Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Опинившись на борту природного добору, Джан Бейхай виявив, що еволюція системи управління перевершила всі його найсміливіші мрії. Гігантський космічний корабель, який за тонажем втричі перевищував найбільше авіаносець 21 століття, скидався радше на невеличке поселення і не мав ані капітанського містка, ані центру управління чи командного пункту. Каюти екіпажу були однаковісінькими, навіть капітанська не відрізнялася майже нічим. Фактично, жоден відсік на кораблі не був спеціалізованим, усі мали сферичну форму і приблизно однаковий розмір. У будь-якій точці член екіпажу за допомогою сенсорної рукавички міг активувати голографічний екран з інтерфейсом управління власним модулем. Через дорожнечу технології такі модулі рідко зустрічалися навіть у глобалізованій інформаційній мережі Землі. Аналогічно, за наявності прав доступу, ви будь-де можете активувати повну панель управління, включно до рівня капітана. Іншими словами, будь-яке приміщення, навіть душові коридори, без проблем перетворювалися на командний центр, капітанський місток або центр управління озброєнням. Джану Бейхаю подібний напрям еволюції систем управління нагадав розвиток комп'ютерних мереж у ХХ столітті від моделі клієнт-сервер до моделі браузер-сервер. За першої моделі доступ до кожного сервера можна було отримати лише за наявності встановленого спеціального програмного забезпечення, тим часом як друга модель передбачала можливість зайти на сервер за допомогою браузера з комп'ютера в будь-якій точці світу, аби лише права доступу. У одному з таких типових приміщень розмістилися і Джан Бейхай та Дунфан Янсюй. Тут не було нічого, ані обладнання, ані екранів, лише білосніжний внутрішній простір. Можна було подумати, що вони потрапили всередину гігантського м'ячика для пінг-понгу. Коли корабель прискорювався і з'являлася гравітація, будь-яка частина сферичної стіни легко перетворювалася на анатомічне крісло. Цю сучасну тенденцію в розвитку технологій також нечасто згадували футуристи минулого – однотипність організації простору та приміщень. Такий напрям поширився на Землі лише нещодавно. Але на флоті, який мусив вести перед у технологічному розвитку та впровадженні новацій, модульний принцип будівництва вже давно усталився. Він полягав у тому, щоби позбутися всього зайвого – стаціонарного обладнання, устаткування, вмеблювання, але за потреби все необхідне без проблем могло з'явитися в будь-якому місці. Розвиток технологій спричинив спрощення загальної картини світу, приховуючи справжні можливості. Зараз ми проведемо перше заняття з управління кораблем, сказала Дунфан Янсюй.
Зрозуміло, що подібне тренування не повинен проводити капітан корабля, який проходить перевірку на лояльність, але зрештою, нині будь-який інший військовослужбовець ненадійніший за мене. Сьогодні ми розпочнемо з найпростішого – як запускати двигуни й користуватися системою навігації. Насправді вам цілком вистачить інформації з цього заняття, щоб завадити будь-яким спробам проштампованих реалізувати свої задуми. Одним порухом руки в сенсорній рукавичці Дунфан Янсюй активувала голографічний екран із мапою зоряного неба. Вона трохи змінилася з ваших часів, але зосталася геліоцентричною, і усі відстані, як і раніше, відраховуються від сонця. Я пройшов вступний курс, тож читати модернові мапи вмію, відповів Джан Бейхай, роздивляючись зоряну мапу. Відразу пригадав, як 200 років тому разом із Чан Вейси стояв біля тієї стародавньої мапи сонячної системи. Ця ж новітня мала масштаб у сотні разів більший і в режимі реального часу демонструвала місце положення всіх небесних тіл у радіусі 100 світлових років від Сонця. Насправді ж вам не потрібно навіть уміти орієнтуватися за мапою, адже у зв'язку з перевіркою всі польоти в автоматичному режимі до позначених тут астрономічних тіл заборонені. Але якщо я проштампована і маю задум вивести природний добір за межі сонячної системи, то можу завдати просто напрямок руху, не вказуючи конкретної точки. Ось так. А потім Дунфан Янсюй підсвітила точку на карті зеленим. Звичайно ж, це просто режим симуляції, позаяк у мене вже нема прав доступу до системи управління кораблем. Коли вам нададуть доступ, ви своєю владою підтверджуватимете бортовим системам усі мої накази. Але якщо я насправді запропоную щось подібне, вам слід заблокувати виконання мого наказу та негайно повідомити керівництво флоту. Щойно завдали напрямок руху, негайно з'явилося інше вікно інтерфейсу. На заняттях зі вступного курсу Джан Бейхай вже бачив, як із ним працюють, але уважно слухав пояснення Дунфан Янсюй і дивився, як вона переводила корабель із знеструмленого режиму в режим сну, потім у режим очікування і нарешті запускала двигуни на малий уперед. Коли він та інші члени загону підкріплення вперше побачили цей інтерфейс під час проходження вступного курсу, найбільше їх здивувала саме гранична простота системи керування без жодних зайвих технічних деталей. Якби ми справді ввели подібні команди, природний добір уже залишив би причал у доку і прямував у глибини космосу. Це значно простіше, ніж керувати космічними кораблями вашого часу, чи не так? Так, набагато простіше. Зараз усе робиться в автоматичному режимі, і усі технічні деталі приховані від очей капітана. Цей інтерфейс відбиває лише загальні параметри і показники. Яким чином ви слідкуєте за технічним станом систем корабля?
Це робота офіцерського і сержантського складу. Уся розгорнута інформація виводиться на їхніх інтерфейсах. Фактично, що нижча посада військовослужбовця, то складніші специфічні дані відображаються. Капітан і його заступник мають бути зосереджені на значно серйозніших речах. Гаразд, давайте продовжимо. Якщо я проштампована. Дивіться, я знову зробила це припущення. Що ви думаєте про таку можливість? Зважаючи на мою функцію, будь-яка моя відповідь недоречна. Чудово. Отож, якби я була проштампованою, зараз перевела б двигуни в режим повний вперед 4, і на цій швидкості жоден інший корабель флоту не зміг би наздогнати природний добір. Але ви не змогли б цього зробити, навіть якби мали відповідний дозвіл. Тільки коли бортова система переконається, що весь екіпаж у стані глибокого занурення, вона дозволить двигунам вийти на завдане прискорення. Двигуни природного добору на форсажі видавали прискорення 120 G, що більш ніж у 10 разів перевищувало навантаження, яке може витримати людський організм. Щоб розвивати максимальне прискорення, екіпаж переходив у режим глибокого занурення. Відсіки заповнювалися спеціальною рідиною, збагаченою киснем, якою тренована людина здатна вільно дихати. У процесі дихання рідина спочатку заповнює легені, а потім проникає в інші органи. Розробки подібної рідини розпочалися в першій половині ХХ століття з метою полегшення роботи аквалангістів під час надглибоких занурень. Заповнюючи людське тіло, така рідина створює всередині надлишковий тиск, як у тілі глибоководних риб, що дає змогу витримувати значно більше навантаження, ніж за звичайних умов. Під час максимального прискорення корабля всередині кают створюється тиск, співставний із величинами в найглибших океанських западинах. Саме тому стан, у який вводиться екіпаж, називається глибоководним зануренням. Саме так, кивнула Дунфан Янсюй. Але ви маєте знати, що існує спосіб оминути цю перевірку. Якщо перевести корабель на дистанційне керування, бортові системи за замовчуванням вважатимуть, що екіпажу на борту немає. Така перевірка буде скасована. Перехід у режим дистанційного керування також входить до обов'язків капітана. Я зараз спробую перевести корабель на дистанційне керування, а ви спостерігайте і скажіть, якщо я десь хиблю. Джан Бейхай собі викликав інтерфейс управління та заходився вмикати дистанційне керування, час від часу заглядаючи до невеличкого записника. Нині існують ефективніші способи запису і зберігання інформації, глянувши на записничок, із посмішкою сказала Дунфан Янсюй. Сила звички. Я завжди занотовую найважливіші речі. В такий спосіб вони ліпше запам'ятовуються. Але тепер є проблема з приладдям для письма. Хоча я й узяв із собою в гібернацію дві ручки, годі й шукати змінних картриджів. Залишається писати олівцем. А ви швидко адаптуєтеся. Це тому, що в космічному флоті збереглося багато чого від військово-морського. Наприклад, та сама технологія ходу двигуна.
Так, космічний флот походить від військово-морського. Гаразд, ви невдовзі отримаєте права рівня капітана для доступу до бортових систем природного добору, і вам варто знати, що зараз корабель у режимі готовності А, або, як казали у ваші часи, стоїть під парами. Жінка розвела руки і зробила елегантне сальто назад. Джан Бейхай досі не міг збагнути, як із магнітним поясом можна виконувати такі піруети. У наші часи ми вже не нагнітали на лопаті двигунів пару під тиском, але подібний коментар свідчить про вашу зацікавленість історією флоту. Він усіляко намагався змінити тему розмови, щоб ненароком не сказати нічого зайвого. Романтичні часи служби в морі. А хіба космічний флот не успадкував цієї романтики? Так і є. Однак я планую подати рапорт про відставку. Через цю колотнечу з перевіркою лояльності Дунфан Янсюй рвучко повернулася до нього. Її густе волосся кольору смоли зметнулося в невагомості. У ваші часи це було звичною практикою, чи не так? Не зовсім. Але за потреби весь особовий склад без питань проходив необхідну перевірку, бо розумів необхідність. Відтоді минуло 2 століття. Не треба штучно збільшувати відстань між поколіннями. Спільного між нами більше, ніж відмінностей. Солдатська служба в усі часи була непростою. То ви переконуєте мене залишитися на посаді? Ні. Ви ж були комісаром. Хіба подібні бесіди з особовим складом не входили до ваших обов'язків? Зараз у мене вже інші обов'язки. Дунфан Янсюй повільно облетіла довкола нього, неначе прискіпливо вивчаючи. То це правда, що ми всі для вас як діти? 2 тижні тому я була на землі, і у поселенні, де мешкають пробуджені, хлопчик, якому років 6 чи 7, назвав мене дитиною. Джан Бейхай посміхнувся. Уперше бачу, як ви посміхаєтеся. Вам це личить. То ми діти для вас? У наші часи стосунки поколінь мали велике значення. Інколи в сільській місцевості старші за віком люди шанобливо називали малечу дядько або тітка лише через приналежність до певної гілки родини. Але мене не обходять ці ваші правила. Це легко прочитати у ваших гарних очах. Ви вважаєте, що у мене красиві очі? Такі самі були в моєї доньки, тихо відповів Джан Бейхай. Ця спокійна реакція здивувала Дунфан Янсюй. Він не відвернув погляду від її стрункої постаті, що ніби опинилася в осяйній білій сфері і затьмарила красою решту світу. Хіба ваша дружина з донькою не пішли з вами? Я знаю, що родини гібернованих мали на це право. Вони відмовилися і не хотіли, щоб я лягав у гібернацію. Знаєте, тоді в суспільстві панувала думка, нібито майбутнє не обіцяє нічого доброго. Вони звинуватили мене в безвідповідальності і нехтуванні інтересами сім'ї та виїхали з квартири, де ми жили. А вже на другу добу по тому наш загін отримав наказ прибути для гібернації, і я навіть не встиг попрощатися з ними. Пізньої холодної ночі я з наплічником залишив нашу домівку, щоб уже більше ніколи туди не повернутися. Звісно, я не очікую розуміння.
А що з ними сталося потім? Дружина померла у 47-му році кризи, донька у 81-му. То вони пережили великий занепад. Донфан Янцюй потупилася, помовчала хвилину, активувала голографічний екран і вибрала режим зовнішнього візуального спостереження. Білі сферичні перегородки розтанули, ніби віск, перетворили на ніщо й увесь природний добір. Двоє опинилися в безмежному просторі перед туманним морем чумацького шляху, перетворилися на дві незалежні істоти, не прив'язані до жодного світу, поглинуті безодною космосу. Вони були рівною сонцю, землі, самому чумацькому шляхові, просто підвішені посеред всесвіту небесні тіла, що летять ні звідки й нікуди, просто існують. 190 років тому Джан Бейхай вже відчував щось подібне, коли висів у космічній безодні, тримаючи в руці пістолет із метеоритними кулями. Мені подобається літати в такому режимі, коли можна забути про існування і космічного корабля, і флоту, і усього іншого. Просто залишитися на самоті зі своїми думками. Донфану. Тихо покликав її Джан Бейхай. Що? Вродлива капітан повернулася до нього. Її очі сяяли так, неначе вібрали всі зорі чумацького шляху. Якщо одного дня мені доведеться тебе вбити, то я хочу перепросити за це. Так само тихо відповів Джан Бейхай. То ти справді вважаєш мене проштампованою? Засміялася вона. Він глянув на жінку, осяяну сонячним промінням з відстані 5 астрономічних одиниць. Легка пір'їнка, що плаває на тлі зір. Ми належимо землі й океанам, а ви зорям. Це погано? Ні, це добре. Зонд згас. Доповідь чергового офіцера шокувала доктора Кена й генерала Робінсона. Вони розуміли, що ця новина викличе також неабияке сум'яття на землі та в об'єднаному конгресі флотів. Кен із Робінсоном працювали на станції спостереження імені Фіцроя Рінгера на навколосонячній орбіті біля зовнішнього радіусу головного пояса астероїдів. На відстані 5 кілометрів від станції розташувався найдивовижніший об'єкт у всій сонячній системі. Група з 6 гігантських лінз, не з'єднаних між собою, просто левітувала в просторі. Найбільш мала 1200 метрів у діаметрі, інших 5 трохи менші. Таким став телескоп останнього покоління. 5 попередніх габлів мали більш звичні обриси, один корпус із безліччю апаратури всередині. Але тепер необхідність такої конструкції відпала, і шість гігантських лінз не з'єднали докупи. Натомість кожна оснащувалася по периметру безліччю іонних двигунів малої тяги. З їх допомогою можна було легко змінити фокусну відстань між лінзами або розвернути телескоп в іншому напрямку.
На станції імені Фіцроя Рінгера розміщувався центр управління телескопом, але навіть із такої близької відстані вгледіти групу прозорих лінз було нелегко. Коли інженери і техніки проводили регламентні роботи, літаючи між лінз, вони часто були свідками цікавих заломлень і спотворень картини Всесвіту. Скажімо, якщо сонячне світло падало на захисне покриття під прямим кутом, гігантські лінзи поставали в полі зору в усій своїй величній красі, перетворюючись на чудернацьку планету, на поверхні якої вигравали веселки. Телескоп цього покоління вирішили не називати на честь Едвіна Габла, натомість присвоїли йому ім'я двох осіб, які вперше підтвердили існування і рух трисоляріанського флоту. І хоча їхнє відкриття не було науковим, воно чудово прислужилося телескопові, збудованому спільними зусиллями трьох флотів, адже головним його завданням було стеження за переміщенням трисоляріанського флоту. Як і за часів Фіцроя та Рінгера, керівництво телескопом здійснював дует учений військовий, але сьогодні вчений представляв Землю, тим часом як військовий був уже представником Об'єднаного конгресу флотів. Суперечки, що постійно точилися між ними, залишилися тими самими, що й колись. Доктор Кен жадав вичавити бодай якусь додаткову краплю часу на наукові спостереження, щоб займатися найперспективнішими космологічними дослідженнями, а Робінсон твердо стояв на позиції захисту виключно інтересів флоту. Сперечалися вони і з інших питань. Кен постійно згадував старі добрі часи світового порядку, коли сон великих країн на чолі з США вправно керував світом, і порівнював його з панівним нині неефективним бюрократичним хаосом за керівництва трьох флотів. Робінсон своєю чергою безжально висміював недолугі історичні ілюзії Кена. Але найзапекліші дебати точилися з приводу встановлення швидкості обертання станції спостереження навколо власної осі. Робінсон наполягав на повільній швидкості, виробленні мінімальної гравітації, або й взагалі нерухомості зі станом невагомості всередині. Кен хотів домогтися високої швидкості і земної сили тяжіння. Але остання подія припинила всі суперечки. Якщо зонд згас, значить, перестав працювати його двигун, зумисно чи випадково вимкнений. Ще на значній відстані від хмари Оорта зонд почав виконувати маневр для сповільнення. Розвернувся двигуном до сонця. Це дало можливість за допомогою телескопа візуально стежити за його переміщеннями, відштовхуючись від інтенсивності випромінюваного світлового потоку. Тепер, коли світловий слід зник, надалі відстежувати переміщення зонда було неможливо через надто малі розміри. Ймовірно, він був не більший за вантажівку, якщо базуватися на даних, отриманих під час його проходження крізь хмару міжзоряного пилу. Навіть у такий потужний телескоп, як апарат імені Фіцроя Рінгера, неможливо було побачити на поверхні зонда тьмяний відблиск скупого сонячного світла, що досягає пояса Койпера.
Три флоти тільки й знають, що боротися за політичний вплив і множити своє багатство. А тепер ми ще й ціль загубили, сердито бурмотів Кен. Він забув, що на вимогу Робінсона обертання станції вимкнули і усередині панує невагомість, тож через експресивну жестикуляцію ледь не зробив кульбіт у повітрі. Чи не вперше генерал Робінсон не став на захист честі флотів? Азійський флот відрядив три легкі швидкісні кораблі для спостереження за зондом із близької відстані, але після виявленого представниками інших двох флотів протесту щодо необґрунтованого примату азійського флоту в перехопленні зонда було скликане спільне засідання. На ньому, попри неодноразові пояснення представників азійського флоту, мовляв, кораблі належать до класу винищувачів і для досягнення найбільшого прискорення в них демонтовано більшість обладнання і усе озброєння, а екіпаж зменшено до двох осіб, тож ніякого перехоплення не може бути в принципі, ухвалили рішення відкликати всі кораблі трьох флотів на бази. Проте керівники північноамериканського та європейського флотів залишилися непохитними і вимагали, щоб і ці три кораблі повернулися на базу, а на зміну їм були відряджені інші кораблі четвертої, незацікавленої сторони. Якби цього не сталося, кораблі-спостерігачі Азійського флоту вже перебували б недалеко від зонда і вели візуальне спостереження, а отже втрата телескопом візуального контакту не була б критичною. Проте кораблі спостереження, надіслані з землі Китаєм і Європейським Союзом, ще не перетнули орбіти Нептуна і не могли зарадити. Може, його двигун запустять знову? Висловив припущення генерал. Його швидкість поки що зависока. Не сповільнившись, він не залишиться на сонячній орбіті і пролетить нашу систему наскрізь.